Традиційно у цій порі час розповісти вам про події вівторка, двадцять сьомого грудня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Кінець грудня, кінець року, час підсумовувати дві тисячі одинадцятий. Саме з цією метою я влаштував сьогодні прес-конференцію для представників місцевих засобів масової інформації голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій. Про позитивну динаміку соціально-економічного розвитку Стрийщини, за його словами, свідчать хоча б такі цифри і факти. Реалізовано промислової продукції на п'ятсот тридцять мільйонів гривень, що на десять відсотків більше минулорічного. Середня зарплата зросла на двадцять два відсотки, становить дві тисячі сімсот вісімдесят гривень проти двох тисяч двохсот по області. Інвестицій у цьому році залучено на чотири мільйони доларів більше, створено сімсот двадцять вісім нових робочих місць, зібрано двадцять сім тисяч тонн зерна, що на шістнадцять тисяч більше минулорічного. Все це сприяло стабільній соціально-політичній ситуації в районі.
Буквально вчора мені дали інформацію з Львівської обласної адміністрації, яка приємно вразила нас, що по підсумках виконання показників програм по всій Львівській області Стрийщина вийшла на перше місце. Хочу акцентувати увагу, що в нас є взаєморозуміння і співпраця між гілками влади, як органами місцевого самоврядування і виконавчою гілкою влади, що дає нам можливість разом працювати на користь і на благо нашої стрийської, стрийської громади. А також е, акцентую увагу, що є хороша співпраця з керівництвом міста Стрия, де ми недавно зустрічалися з головою міста Романом Шрамятом і вирішували всі наші проблеми, стикові проблеми міста і району. І я бачу в цьому користь для жителів міста Стрия і Стрийського району. Тільки разом наша співпраця принесе розуміння і добробут жителям Стрийщини.
Повністю прес-конференцію голови Стрийської райдержадміністрації Володимира Бурія ми покажемо у передачі «Прощавай дві тисячі одинадцятий, Здрастуй дві тисячі дванадцятий» у четвер, двадцять дев'ятого грудня о двадцятій годині. Львівщина має нового начальника міліції, повідомляє Львівський портал. Відтепер замість Богдана Щура головне управління М В С України у Львівській області очолюватиме його колега з Полтавської області генерал-майор Олександр Рудяк. Ймовірно, Богдана Щура перевели начальником міліції у Волинську область. Цікавим є той факт, що Олександр Рудяк свого часу замінив на посаді начальника Полтавської міліції Михайла Цимбалюка.
А до того новий начальник міліції Львівщини працював першим заступником Анатолія Могильова у Кримському головному управлінні Ем Ве Ес. Про відставку очільника львівської міліції заговорили одразу ж після того, як вибухнув збройний скандал. Крадіжка понад ста двадцяти одиниць зброї з Львівського університету внутрішніх справ, де свого часу Богдан Щур був ректором. Юнати до Різдва готові. На станції юних натуралістів триває виставка святкових прикрас, вертепів, традиційних українських павуків та дідухів. Всю цю красу учні зробили власноруч. Їхні батьки можуть не перейматися, чим же оздобити святкову оселю. Стильні іграшки та гірлянди діти із задоволенням творять. Милувалася роботою юних натуралістів і Світлана Коханчик.
Зробити Різдво своїми руками – шопки, павучки, іграшки, новорічні композиції та ялинки з підручних матеріалів. Все це напередодні новорічних та різдвяних свят виготовили учні станції юних натуралістів. Завдяки вчителям діти освоїли різні старовинні технології у виготовленні святкових атрибутів.
Діти роблять отакі многогранники, потім ми їх, в геометрії ця фігура так називається, потім ми ті многогранники підв'язуємо до купочки і виходить такий павучок. І кажуть, що такі павуки – це є символ добробуту і злагоди в сім'ї, і він на себе збирає негативну енергію. І якщо е, в кінці свят треба ті павуки спалювати, тобто всю негативну енергію на, е, викидати, як то кажуть, вже на вогонь.
На станцію юнатів діти приходять після занять у школі. Вихованці зізнаються, що творити своїми руками приносить їм неабияке задоволення.
Щороку станція юних натуралістів організовує найрізноманітніші конкурси, виставки, презентації, власне, основною метою яких є залучення учнів до вивчення та охорони навколишнього середовища та до збереження довкілля, і також здобуття практичних умінь та навичок. Я хочу зазначити, що наша робота є тісно пов'язана із навчально-виховним процесом у школі і, власне, як показала практика, найдієвішою формою співпраці є залучення учнів загальноосвітніх навчальних закладів до масової, до масових конкурсів, до масової роботи.
На гуртках діти черпають для себе дивовижну історію нашої культури та духовні традиції пращурів. З-поміж усіх робіт важко не помітити шопки, які учні виготовляли самостійно для щорічного конкурсу. Тут політ фантазії не обмежений.
Ми виконали шопку різдвяну. Це до свята Ісуса Христа. Ми виготовляли цю шопку п'ять днів. Я робив саму шопку, а Василь фігурки.
Ще тут ми прихилили свої художні здібності, щоб краще зобразити людей, які прийшли вклонитися Ісусові.
Зробив цю композицію На основі обрізу дерева, пінопласта та гілочок ялиці. Також тут присутні ще е, шишки, які були зв'язані між собою дротиками.
Оцінити старання молодих умільців прийшли депутати Стрийської міської ради від Конгресу українських націоналістів. Роботи юнатів припали гостям до душі. Методисту станції Ліані Опришко депутати висловили подяку і передали вітання від депутата обласної ради Зіновія Карпінського. Ростислав Годь пообіцяв підтримку станції юних натуралістів з боку своєї організації і докласти всіх зусиль для того, щоб, незважаючи на кризу, гуртки залишались діяти.
Дивлячись оце роботи, що бачив, тут ми отримали масу задоволення. Це ж чудові витвори мистецтва. Це ж коли везуть зараз на конкурси в область, коли там займаються перш, перші місця. Ви знаєте, я так от сьогодні ми ходили, думали, радость аналізували. Ну чому стоїть питання е, зекономити кошти на станції юних натуралістів, закрити це, цю станцію, коли тут діти дійсно працюють?
Виставка різдвяних шопок та новорічних композицій розпочалася дев'ятнадцятого грудня. За цей час роботи гуртківців переглянуло чимало стриян. Найкращі роботи учнів відправлять на обласний конкурс. А звідти, як показує практика, юні натуралісти обов'язково привезуть нагороди. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Зрештою, не завадило б навчитися у стрийських юнатів робити ялинкові прикраси власноруч, адже неякісну новорічну продукцію випускає шістдесят два відсотки підприємств, чиї товари представлені на ринку України. Про це на прес-конференції повідомив голова Державної інспекції України із питань захисту прав споживачів Сергій Орєхов. Перевірили більш ніж двісті двадцять підприємств, у шістдесяти двох відсотках випадків виявили порушення якості усієї новорічної продукції, зауважив експерт. Товари підбирали із ринку протягом року. Найбільш небезпечними для життя, за словами інспектора, виявилися неякісні новорічні гірлянди. Нещодавно уряд доручив Міністерству економічного розвитку та торгівлі і Національній академії наук розробити комплексну програму управління якістю товарів. До Трускавця та Східниці планують запустити додаткові поїзди та великі комфортні автобуси. Все це до Євро дві тисячі дванадцять. Про це повідомив голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк. Буде кардинально покращено транспортне сполучення Львова з тими містами, де будуть розміщуватись вболівальники. Оголошені конкурси на залучення сучасних видів автомобільного транспорту, автобусів великої ємкості в сторону Трускавця та Східниці. Також ми надіємося, що залізницею будуть надані разові чартерні маршрути до Трускавця, щоб зняти навантаження з автомобільних доріг, розповів Михайло Костюк. І на цьому ми завершуємо випуск новин. Побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Час поговорити про основні спортивні події дня. Для вас працюватиме Ігор Тимків. Вітаю. Кварцяного без пояснень відправили у відставку. Керманич Луцької Волині Віталій Кварцяний вдень був викликаний на розмову з керівництвом клубу, під час якої йому повідомили про відставку. Як стало відомо, «Спорт-експрес» в Україні Віталія Володимировича звільнили без роз'яснення причин. Водночас всі помічники Кварцяного залишаються на своїх місцях і будуть працювати з командою доти, поки не призначать нового головного тренера. Нагадаю, нещодавно Кварцяний зробив сенсаційну заяву про корупцію в українському футболі. Хачеріді не проти змінити «Динамо» на іншу команду. Скандально відомий захисник київського «Динамо» Євген Хачеріді подумає над тим, щоб змінити команду після матчу шостого туру Ліги Європи з «Маккабі», в якому він був видалений з поля. Дуже хочу грати і перемагати в кожному матчі, але навколо мене така розжарена обстановка, що не знаю, як у мене це вийде. Можливо, для усіх було б краще, щоб я пішов, цитує Хачеріді «Спорт-експрес» в Україні. Пошуком команди займається мій агент, можливо, щось і вийде. Усі хлопці мене зараз осуджують, і тренери, і президент. Навіщо мене в такому разі взагалі тримають в команді? Чесно кажучи, не знаю, чого чекати, розповів Хачеріді. Претендент на титул Володимира Кличка погрожує вбити його. Обов'язковий претендент на титул ай бі еф у надважкій вазі американець Тоні Томпсон заявив, що хоче помститися абсолютному чемпіонові світу Володимиру Кличку за поразку трирічної давності. ай бі еф відстрочила Володимиру обов'язковий захист, і це нормально, бо він великий чемпіон. У нього ніколи не виникало проблем із проведенням обов'язкових захистів. Коли він покінчить із Жаном Марком Мормеком в березні, думаю, ми зустрінемося з ним приблизно в липні. Я хочу помститися Кличку і вбити його, заявив Томпсон. За інформацією американського порталу файт сага крапка ком, бій Кличко-Томпсон заплановано на тринадцяте липня дві тисячі дванадцятого року. А ось Ювентус хоче купити Ярмоленка. Форвард київського «Динамо» Андрій Ярмоленко потрапив у сферу інтересів італійського «Ювентуса». Ювентус готує офіційну пропозицію киянам і з відкриттям зимового трансферного вікна відправить її в «Динамо». Повідомляється, що тренерський штаб старої сеньори зумів переконати керівництво свого клубу в тому, що форвард збірної України потрібен команді. На думку тренерів Юве, Ярмоленко зможе відразу підсилити гру туринців. Раніше повідомлялося, що інтерес до Ярмоленка був з боку італійського Наполі та російського «Зеніту». Нагадаю, що інший динамовець Денис Гармаш взимку може перейти в англійський Ліверпуль. двадцять п'ять тисяч англійських фанів у Донецьку. У Донецьк на матч Англія-Франція прилетить удвічі більше англійських вболівальників, ніж французьких. Про це інформаційному центру «Україна двадцять дванадцять» під час презентації пілотного проекту «Таксі нового покоління» повідомив віце-прем'єр-міністр інфраструктури України Борис Колесніков. У Донецьк прилетить двадцять п'ять тисяч туристів, уболівальників збірної Англії, а також одинадцять тисяч фанів збірної Франції.
Зараз ми готуємо загальний план, з яких аеропортів вони прибуватимуть, яких британських міст, час прильоту, які вболівальників відправити і як забрати їх зі стадіону, наголосив віце-прем'єр. Нагадаю, двадцять шостого грудня Борис Колесніков презентував «Скай-таксі Борисполя». Нова служба обслуговуватиме туристів та вболівальників Євро двадцять дванадцять, які приїдуть до Києва влітку дві тисячі дванадцятого року. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність. Протягом дня температура повітря вдень сягне п'яти градусів тепла, вночі ж опуститься до плюс одного. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків.